Нові контракти для Збройних сил України. Український уряд розширив програму контрактів 18-24 роки на питання безпілотників. Про це зараз розкажемо для вас на Третій світовій. Мене звати Андрій Ткачук. Обов'язково, будь ласочка, підпишіться на наш канал, лишіть коментар, вподобайку. Це допоможе нам розвивати хороший та правильний контент. І, а вже ж, дякуємо вам за те, що ви з нами. Отож, розширення програми контрактів 18-24 на операторів безпілотних систем. Загалом контракт для молоді – це для саме категорії 18-24 роки, тим людям, які не підпадають під закон про мобілізацію, тепер будуть пропонувати посади, пов'язані з використанням і загалом експлуатацією безпілотних систем. І тут не лише повітряних, якщо хтось би подумав про дрони, про те, що літає, в тому числі і наземних роботизованих комплексів НРК. Абсолютно правильна ініціатива, тому що технологічна і сучасна війна вимагає сучасних викликів. Загалом про контракт, який буде. Він буде відозмінений від того контракту, який вже півроку працює для штурмовиків, фактично, для піхотинців. Про ці зміни анонсував ще на початку березня місяця заступник керівника Офісу президента України полковник Павло Паліса, який якраз відповідає в Офісі за питання оборони та безпеки. І, власне, ці зміни, які є. Тривалість контракту буде не рік, а 2 роки, позаяк це більш так безпечна робота, аніж піхотинець, і, відповідно, вона має бути відрізнятися від тієї, якому є піхотинець, вважаю, що це є правильно. Та й плюс подовження контракту впливає на те, що й навчання на безпілотники довше, ніж для піхотинців. Саме навчання буде тривати мінімум 4 місяці, а контракт служби 2 роки, з яких обов'язково 12 місяців участі у бойових діях. Тоді людина отримає усі свої виплати, мільйон додаткових виплат, який вона може отримати саме за контракт, він розбитий на частини, і також щонайменше мільйон бойових виплат, а то й більше, позаяк 12 місяців участі в бойових діях точно забезпечують більшу суму для виплат. Також такі рекрути після виконання свого контракту зможуть розраховувати на 0% іпотеки для того, аби отримати своє перше житло, купити собі квартиру. А також за умов виконання цього ж таки контракту можливість відстрочки на 1 рік впродовж того часу, який людина буде відпочивати після виконання контракту. Тобто, якщо людина в 24 роки підписала контракт, 26 вона демобілізовується і до 27 років вона не підлягає призову на подальшу службу. Крім цього, ще важливі аспекти, які виправляють певні недопрацювання контракту 18-24, тобто отримають кошти ті категорії людей, які були строковиками і підписали контракт вже під час воєнного стану.
Також ті, хто стали під час воєнного стану офіцерами, умовно підписав контракт солдатом, виконав всі умови на виплату в мільйон гривень, але до того, як контракт ухвалили, зміни в уряді, і уряд це проголосував там півроку тому, стали офіцерами і вже не підпадали під ВОСи солдата і сержанта, тобто стрілецькі ВОСи та інші, які підпадають під програму. Тепер такі люди зможуть отримати власне таку підтримку і зможуть отримати свій законний мільйон. А також ті, хто мали поліцейські звання або класні чини, які були переатестовані потім там з поліції в Збройні сили. Загалом, скажу свою особисту думку, абсолютно правильна історія того, як ми розвиваємо нашу контрактну армію. Це наше майбутнє, це наші future forces, це те, до чого ми маємо йти, тому що так чи інакше ворог нікуди не дівається. На жаль, як я часто кажу, океан замість Росії не з'явиться і нічого доброго від того, що у нас такий сусід, ми мати не можемо і, на жаль, не мали і не будемо мати. Тому нам точно треба професійна армія, люди, які отримують належну зарплату. Це окрема історія від президента, яку він зараз пушить з нашими партнерами для того, аби отримувати більшу підтримку фінансову саме для виплати нашим військовослужбовцям, які проходять службу, в тому числі тиловикам, тому що сьогодні, наприклад, офіцер чи солдат, який виконує задачі по логістиці, що є дуже важливо, не отримає ніяких додаткових виплат. А це, вибачте, якщо це солдат живе в Києві, 20-25 тисяч гривень зарплати. Це, знаєте, менше, ніж в АТБ, Епіцентрі чи на Новій пошті люди отримують, які заброньовані. Чи це справедливо? Абсолютно несправедливо, тому що людині треба орендувати якесь житло, людині треба годувати свою сім'ю, якщо вона в неї є, і це дуже-дуже великі витрати. Я вже ж в цьому плані такий максималіст і хотів би, щоб ми мінімум мали би грошове забезпечення на рівні 2000 доларів. Проте я розумію, що це дуже велике навантаження на бюджет, і принаймні, якщо такі кошти, там кошти 50 тисяч буде отримувати солдат в тилу, це абсолютно ті законні гроші, які вже з'їла інфляція за ці роки, ті законні кошти, які можуть отримувати люди і реально нормально себе почувати. Тому дуже добре, що держава шукає шляхи і в тому числі з контрактами. Чому це варто робити? Ви пам'ятаєте, як на початку року нас пушили американці, знижуйте мобілізаційний вік до 18 років. Натомість президент що сказав? Дайте більше зброї, тоді ми будемо думати. Тобто, тому що людина без зброї, яка різниця, яка її кількість. Це дуже правильно сказав, тут я теж підтримую. Але нам треба було щось запропонувати. Ми запропонували ось такий контракт 18-24, який вже працює. Молодь найбільше, згідно статистики, шукає себе саме в безпілотних системах. І тому розвиток контракту 18-24 є абсолютно правильною історією. Ми залишимо всі посилання під відео на лінки на 18-24 на сайт. Шукайте в ваших підрозділах, ви можете на сайті побачити, які підрозділи вже є в програмі. І поки зараз Генштаб буде ухвалювати відповідні накази для того, аби ви вже могли проходити перепідготовку, могли йти на контракт саме на безпілотні системи. Ви вже можете комунікувати з рекрутерами ваших бригад, які вам цікаві, запитувати і казати, що я готовий чи готова до проходження служби в БПЛА підрозділі. Тобто за цим є сучасна війна, але знаєте, яка б технологія не була, яка б не була вона сучасна, без людини, без вас, без того, хто керує цим дроном, це просто залізо. Це просто елементарне залізо, і треба брати майбутнє в свої руки і точно керувати сучасною війною і брати участь в сучасній війні, випробовуючи ці нові технології, застосовуючи їх та нищити ворога. Ці всі моменти є, вони можливі, тому ще раз повторюсь, абсолютно правильна історія по контракту. Загалом низку законодавчих змін і актів вже внесено. Тепер ще чекаємо кілька голосувань від Верховної Ради. Генштаб має це все опрацювати. До речі, в четвер в Верховній Раді буде винесено кілька хороших законопроектів для військовослужбовців. Зокрема, виділю хрест про бойові заслуги, є така нагорода. Хрест за бойові заслуги – це фактично друга нагорода у війську після Героя України, але яка менша за підтримкою фінансовою, ніж там орден кавалера Богдана Хмельницького, кавалера ордену Богдана Хмельницького. Тобто там є за Богдана Хмельницького отримують 3 тисячі виплати щомісяця, а за другу нагороду в державі, яка фактично і в тіні під Героєм України, нічого не отримують. І є хороша ініціатива, хороший законопроект, розроблений вже згаданий мною Палісою та Міністерством ветеранів, про те, що треба півтора місячної зарплати виплачувати людині за таку нагороду. Тому слідкуйте за голосуванням, звертайтеся до своїх народних депутатів, які вас представляють там від округу, для того, щоб вони підтримували правильні законопроекти, які допомагають війську. А у вас я ще раз попрошу і закликаю підписатись на Третю світову, залишайтеся з нами, слідкуйте за оновленнями, все більше і більше цікавого контенту для вас готуємо. Сьогодні вже вийде такий інтерв'ю середи нашого колеги Василя Пехня з політтехнологом Юрієм Богдановим. Будуть цікаві розборки по ситуації з політичному секторі, тому обов'язково підписуйтеся, аби не загубити. Дякую.